Безплатно. Зараз ви получите шок. Фотографії можна робити, відео можна робити. Хто не має грошей на гостинницю, хто не має на грошей заплатити за дорогий басейн з теплою водою, ви тут знайдете в полі.
Fa bene per la pelle.
Задурно, вода тридцять сім градусів. Цілу, люди купаються цілу зиму, ціле літо, цілу ніч і цілий день. Вау! Люди готуються йти в воду. Помацаємо воду. Ой, Madonna, Madonna, come calda questa qua. È calda.
Non gli è sembrato tanto pericoloso, penso, nel momento in cui tu dici, vabbè, lasciami perdere, ecco, smetto.
Aveva sottovalutato, aveva sottovalutato lo storpio.
Eh, Quelli già erano, era stalkerizzata quella povera ragazza.
Ma lui
Non lo
Però avete visto
non lo
capiva, penso.
una cosa? Qui дуже горяча. Вау! Все по-натуральному. Це називається терми Карлетти. Якщо ви будете біля Вітербо, біля Риму, можете поїхати сюди, і термальні води задурно. Зовсім-зовсім задурно. Тільки гляньте, яка температура, зараз я вам покажу, звідки вода виходить. Отут. Тут виходить настояща вода. Осторожно, зробимо такий крок. Отут кипить вода. Люди ось там миються, бачите, <laughs> кипить вода. Температура ось така, п'ятдесят шість градусів. Sorgente termale, Piscine Carlette. двісті вісімдесят чотири метри над рівнем моря. Температура. Вот. І тут отака тишина, така красота. Поле, поле, зелень. Отам внизу безплатно, дуже багато тих, зараз, як нам сказати, свято, феста, тут багато людей. В будний день і в інші дні набагато менше людей. І камперів багато, машин багато. Тут люди приходять купатися постійно. Ніхто не встидається, роздягаються, де кинули, там кинули. Ми е, в таких термах тут ні одного разу не купалися, тому що біля нас недалеко є Сатурня. І ми там дуже багато їздимо. В Сатурню.
Красота. Полежати в такій гарячій воді, пиво люди п'ють. Ага, белло. Вода досить гаряча. В Італії є дуже багато таких терм, де безплатно ви можете покупатися. Тут вода не глибока. Ви як сядете, вам буде до пояса, як ви бачите. До пояса, така низенька. Угу. Оп, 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 оп. Угу. Ми подивимося тут. Все таке дике, все таке натуральне. Це колись була територія одного сеньора старого. Ну, такої, він як вмирав, він не мав нікого, він, він сказав, що ця територія повинна бути для людей, для бідних людей, для, для народу. Тут не можна, це, ну, таке, знаєте, як вам сказати, наслідство таке, що він передав е, державі <laughs> і підписав такий, підписав такий, як вам сказати, негодно, я мені треба верхти. Підписав, ну, такий, така, така спадщина від нього підійшла, що це місце належить народові. І тут не можуть будувати і не можуть нічого ні продавати, ні передавати, нічого. А ось там далі є терми дорогі, треба платити. Терми Салюс, зараз я вам покажу зверху, там платно, там гостиниця. Отут рядом, де цей будинок, де цей білий будинок, там терми за гроші є. Лавочку хтось побудував. Я тут як перший раз приїхала, я шок прямо дістала, ми зимою приїхали. Сюди зайшли подивитися, а тут зима, так холодно, а діти, а, а люди отак лежать. Хочу подивитися, звідки воно йде. Воно йде ось тут кип'яток. Тут загороджено, бо звідси тут не можна. Тут, бачите, вода кипить, пара. І тут вода дуже гаряча. А вниз вона сходить, і вона вже холодніша. Чи тут люди цей рушник поставили, я не знаю. Зараз я попробую. О, ой, манаджа, стати сюди і попробувати це творіння природи. Ви тільки подивіться, яке творіння природи. Ви бачите? Аж страшно по... Що це таке? Ой, це камінь такий. Який він твердий, дорогенькі мої, він дуже твердий. Це настоящий камінь. Ось такий камінь, що можна навіть чуть не... руку не можна порізати, але він твердий-твердий. Бачите, як природа создала. Ось такий камінь, от дизайн. Зробити вам таку плитку в ванні, отакого кольору, натурального. Оце натуральне, і це видно, що це натуральне є.
Зараз дуже модно дизайн робити, який повторює природу. Тільки гляньте, як природа, в яких тонах гарних. Яка краса. Тут взяти гумаки і піти ось сюди вниз, як мені подобається, все таке натуральне від природи. Non fai bagno tu? Non fai bagno? Perché? Già hai fatto? Опа!
Vado a vedere dove.
Ah, bello, l'acqua calda. Calda. Мій компаньон теж все знімає, він так само, як я. Ми одинаково все. Це таке задоволення. Тут було набагато більше людей, бо зараз люди вже закінчують вечеря, та якби. Ось так, дорогенькі мої, я закінчую. Ви подивилися, їдьте до Риму, чекайте, шукайте терми Карлетти. І тут полежите в воді, в термальній воді, яка вам буде дуже-дуже корисна для шкіри. Тут ніхто, бо тут дуже вода горяча, в тій от першій prima piscina. Prego, prego. Ah, provare qua? Sì, sì, bene. Щоб того ще не завалився, то й я навіть боюся, мадонна. Ну не завалиться піді мною. Ой-ой-ой, боюся я. Ой-ой-ой, ой, желізо. М, Запашок такий трошки є. Угу. Тут можна знімати, всі знімають, всі роблять фотографії, всі ставлять відео на TikTok. О, бачите, взяв собі матрасик і відпочиває. Ага. Хотіла я тут воду попробувати, але я тут не попробую. Я не дістану, вода ось така зелена трошки. Ага. Така трошки натуральна. Гарненька, таке все натуральне. Тут натурально, гарно. І крісла є. І, і пиво п'ють, пиво п'ють страніері. Ніякий нормальний італієць воду не піде пити пиво. Це всі знають, хто живе в Італії.
Оп, оп. Vai, prego, prego. Stranieri з Центральної Америки приїхали сюди. О, о, provo a passare qua. Qui bollente, qui non fa nessuno, madonna, ho paura di cadere. Op, op. Ой. Ok. Ora andiamo via. <laughs> Andiamo via. Хтось посадив дерево. Воно таке велике, ті фрукти має. Зараз я хочу піти подивитися, зараз зблизька. È grande. Aspetta, aspetta. Ага. Інжир. Бачите, який вже великий. А він достигає в серпні. В серпні достигає. Бачите, який гарненький. Як дерево ось таке молоде, воно дуже багато інжиру е, на ньому росте. Він буде великий-великий, такий гарний. Ще ціле літо йому рости і достигати. Окей, приїжджайте. І все безплатно. В Італії є безплатно, але треба місця тільки знати. Ось тут дуже багато, ви бачите, дуже багато машин. Кампер, люди тут сплять. Не знаю, як по-італійськи називається, по-українськи кампер. Їдять, сплять, танцюють, музика. Все так, як має бути. Люди приїхали з цілого світу. З Австрії, з Німеччини. Подорожують. О, з Звіцера. Давай. Ось такий кампер хоче купляти мій компаньон і каже, що ми будемо подорожувати таким кампером. Я кажу, той кампер заплатити такі великі гроші і пізніше два-три рази поїдеш, пізніше не схочеш їхати. Такий кампер де-небудь не поставиш, в центрі міста ти не поставиш. Треба спеціальні місця, щоб були. А я не хочу.